Доброго дня! Сьогодні ми отримали посилку від магазину Агромаркет. Це наше перше замовлення супутніх товарів в цьому магазині. До цього ми замовляли лише саджанці. Давайте подивимось, що да як. Так. Оце тут накладна, насіння. Оце його аж стільки.
Накладная.
Так, оце тут все для поливу. Отак от тут упаковано. І, собственно, шланг. Шланг для поливу. Його замовляли, бо він був за півціни, як не взяти. Далі. Це все одна посилка у нас. Далі. Оце так все запаковано, підложено, все гарне. Так, це ще раз накладна. Так, і це їжа. Кава, олія та борошно. Ще є вода. Дуже великі були знижки, тому замовили. Ну і зазвичай, як же без саженців. Окремо запаковано одне лише деревце. І це деревце йшло нам за одну копійку. Це яблуня з от такими вже бруньками. Прямо гілочки розпустилися. Дуже велике спасибі магазину Агромаркет за такий чудовий вибір і за те, що вони в нас є.